Вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і сьогодні ми з вами будемо робити прогноз на рік для України. Будемо робити його по місяцям, плюс е, додатково витягнемо декілька е, важливих карт, які будуть пояснювати, які, е, які у нас слабкі сторони у наступному дві тисячі двадцять четвертому році, які сильні сторони, на що зробити акцент, що нам може заважати.
Коти. В незалежності від того, яке свято ви плануєте святкувати, Різдво, Новий рік або, можливо, як я, Йоль, у мене для вас є величезний подарунок. Для всіх, хто хоче познайомитися з Таро або мріє зануритися у нього ще глибше, я дарую тридцять відсотків знижки абсолютно на всі продукти з мого навчання. Саме час подарувати собі шлях до нових знань. Знижки будуть діяти з двадцять третього грудня до п'ятого січня включно. Підібрати собі щось до смаку ви зможете за посиланням в описі. А я, як завжди, з нетерпінням чекаю вас на навчання.
Нагадую, що терміни у Таро – це така собі тема, тому на те, щоб розклад програвся, інколи потрібно більше, ніж місяць. Але хоча б будемо з вами орієнтуватися, що, коли і як, що нас з вами очікує. Отже, починаємо. Що чекає Україну у дві тисячі двадцять четвертому році? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Додаткові карти витягнемо з вами пізніше. Отже, на січень дві тисячі двадцять четвертого року випадає трійка пентаклей. Карта, що вказує на розробку якогось плану. Карта фінансова, карта, яка вказує на те, що о, якісь кошти будуть нарешті, хоча б потроху, доцільно використовуватися. Вони будуть на щось переводитися. Тобто у нас буквально карта, яка показує планування, стратегічне планування чогось, кропітлива робота, робота над е, тим, щоб ресурс правильно працював. Отже, досить ресурсна історія у нас на січень місяць з розподіленням коштів, з прорахуванням якихось для нас важливих планів.
Лютий дві тисячі двадцять четвертого. Маємо з вами вісімку о, жезлів. Вісімка жезлів, о, хто давно за мною слідкує, в мене випадає як і на загрозу обстрілів о, по нашій території, так і на будь-які ракети або на щось, що літає, типу дронів. Тобто, якщо ми дивимося з вами в контексті, що очікує Україну, Україну можуть очікувати обстріли у лютому двадцять четвертого року, особливі якісь. З нашого боку, ця карта вказує нам на те, що ми будемо виготовляти якесь озброєння, яке здатне м, летіти, вражати ворога, тобто якісь ракети, якась подібна історія. А от, тому о, ця карта, цю карту я буду трактувати о, в більш навіть і позитивному ключі для нас, бо не дивлячись на те, що у нас є загроза обстрілів, а вона у нас з вами перманентна, ми маємо змогу налагодити якесь своє виробництво, побачити результати цього свого виробництва, можливо, обстріляти файно, якось гарно ворожу територію. Тому ця карта цікава у нас з вами у цьому контексті. <clears throat> Що несе нам з вами весна? Березень місяць. Ми будемо відчувати явно якийсь грошовий застій, можливо, нестачу фінансів, можливо, якусь проблему з допомогою, проблему із торгівлею, проблему з імпортом-експортом. Ця карта бідняків, карта жебракування, тобто фінансів не вистачає, можливо, хтось відміняє допомогу, чи вона вчасно не проходить. Та так ж само ця карта може вказувати на те, що березень у нас буде з вами, окрім дефіцитний у грошах, бо пентакли – це про гроші, пентаклі ще про ресурс. Тобто ми з вами маємо справу іще з тим, що, можливо, не буде гостра недостача чогось на фронті у вигляді озброєння, як от зараз ракет або там дронів, да, чогось такого. Тобто ми будемо з вами відчувати на собі е, тему, пов'язану із нестачею чогось, окрім фінансів і ще, скоріш за все, якогось ресурсу. Зато у квітні у нас з вами десятка пентаклей. Досить фінансовий місяць, досить яскраво фінансовий місяць. Десятка пентаклей, вона достатньо ресурсу, це багато грошей, можливо, якась допомога буде надана, велика допомога, передана велика, велика кількість озброєння, передана велика кількість іншого ресурсу у квітні, вхвалена якісь, якась кількість ресурсу, можливо, видамо свій, свою, ну, свій ресурс, да, у квітні. Тобто карта на квітень випадає максимально ресурсна, добра, грошова, класна, тому будемо сподіватися.
У е, травні. А травень несе нам, на жаль, п'ятірку кубків. Зараз ми її уточнимо, яку саме п'ятірку кубків, бо сама по собі п'ятірка кубків, кубків у нас вказує на втрату. Але втрату чого? У нас випав е, поруч е, старший аркан світу. Скоріше за все, ми з вами у травні місяці втратимо якогось стратегічного союзника. А, бо хтось, якась держава, можливо, відмовиться від співпраці з нами. У нас буде втрата з кимось із світу, тобто конект зі світу хтось для нас стане втратою. Тому кінець весни несе нам певну втрату, да, якогось, якогось партнера, важливого партнера, який для нас е, щось значив. В масштабі, уточнюю знову, в масштабі це перевернута четвірка пентаклей, це не основний партнер, це не Штати, скоріше за все, це не Британія, але це може бути якась із країн Європи, яка непогано так допомагала, але не була основною, да, лінією допомоги. Тому не панікуємо раніше часу. Літо. А літо у нас е, випадає королева кубків. І тут би бажано її уточнити, про що саме у нас у червні говорить королева кубків. До чого вона у нас тут з вами випала. І король Пентаклей в додаток. Ми говоримо все-таки про людей. У червні ми будемо з вами комунікувати як країна з людьми, бо королева кубків слідом на уточнення король Пентакли, тобто ми маємо з вами справу в налагоджуванні якихось стосунків, з комунікацією з якоюсь важливою жінкою, з якимось важливим грошовим чоловіком, можливо, приїзди якихось важливих персон до України, налагоджування стосунків з цими персонами, заяви гучні цих персоналій. Оця сама жінка, да, яка несе нам з вами якісь емоційні, приємні новини, тому що пряма королева кубків, вона все-таки в емоційному діапазоні більш позитивна, ніж перевернута. Король Пентакли, який є ресурсним, да? Тобто це важливі заяви, важливі люди, які з'являться на території України, важливі домовленості з цими людьми, можливо, якісь комісії. Тобто тут у нас з вами літо починається із великою кількістю людей, які е, будуть мати політичний вплив на країну. Так само цю тенденцію продовжує липень, в якому є паж е, Пентаклей. Зараз ми його уточнимо, що саме, до чого нам випав з вами паж Пентаклей на липень.
Паж Пентакль, Пентаклей сам по собі несе нам з вами якісь фінансові перспективи. Да? В нього є монетка, він її триває, тримає, це фінансові перспективи. Але, але ці фінансові перспективи, слідом за ними, за прямою картою, йде сонце перевернуте. Не дивлячись на те, що воно перевернуте, воно має завжди позитивний окрас. Да, це все одно сонячний день, хоч і з невеличкими хмаринками, о, от, але він все одно сонячний. Тобто ми будемо мати з вами позитивний результат від цього пажа Пентаклей. Але, але, перевернута сімка мечів. Скоріше за все, ми з вами будемо мати якийсь черговий корупційний скандал або оті гроші, да, які принесе нам паж Пентаклей, можуть бути, можуть бути намагання вкрасти їх в цей період часу, або кудись подіти, або не туди розподілити. От, і ми про це будемо знати, бо сімка перевернута. Якби вона була пряма, значить план вдався. А перевернута сімка каже про певне викриття, да, у цей період часу. Тобто ці, оці фінанси, а якщо ми згадуємо, що у нас і червень почався з людей і продовжується у липні, да, фігурна карта, то у нас багато з вами влітку м- посіщень України якимись персоналіями, які несуть на, на нам з вами певний ресурс важливий. Да? І от намагання вкрасти цей ресурс, ці <clears throat> намагання будуть провалені. На серпень у нас випадає вісімка мечів, і я її хочу уточнити. Це, це стосується того, що Ерефія зробить нам вісімку мечів, чи ми зробимо Ерефії вісімку мечів. Зараз поясню, що воно означає. На серпень місяць <clears throat> ми з вами в уточненні, по-перше, маємо когось заблокувати на поле бою, тобто це тут, тут суто про щось військове біля води, бо вийшов паж кубків. От, що змусить ворога, є ймовірніше, змусить ворога відійти на якомусь напрямку. Бо вісімка кубків нам говорить про відхід з важким серцем. Тобто ми маємо спочатку тенденцію на те, що ми когось заблокували, ворога десь на якомусь напрямку заблокували, і напрямок цей десь біля води, бо, бо паж кубків, і ворог змушений зібрати свої ландухи і піти геть. Тобто маємо з вами на серпень місяць тенденцію на успіх на, як, на якійсь із ліній фронту. Що несе нам з вами осінь? Знову випала фігурна карта е, на осінь. Ми її зараз з вами уточнимо. Випав паж е, жезлів. І нам з вами цікаво, куди буде спрямований наш соціальний імпульс, який є у пажу жезлів.
Ми маємо якийсь соціальний імпульс по пажу жезлів, на, на, спрямований на покращення і оновлення чогось. Але шут у мене вийшов перевернутим. Тобто ми будемо говорити про щось старе, про що вже говорили, нічого нового, для того, щоб отримати результат. Але однозначно відповіді чи результата ми не дочекаємося, бо у нас е, туз мечів перевернутий. Тобто ми знову будемо казати чи вкидати щось у світ, говорити світові, соціально рухати старі теми і казати, що це важливо, нам потрібно щось кардинально нове, але не будемо у вересні мати з того успіх. Ні, не будемо мати з того о, якийсь профіт взагалі, тому що у нас туз мечів о, перевернутий у цьому контексті. Тобто не будемо мати з, в, оновлення ситуації, на яку б ми дуже сильно б сподівалися. Жовтень. Жовтень, уточнюємо жовтень і зараз поясню чому. На жовтень вийшла а, перевернута дев'ятка кубків. Якщо пряма а, дев'ятка кубків каже нам про певний стан, внутрішній і зовнішній, да, де у нас є колекціонер, він сидить там з келихом віскі, з сигарою, у нього все добре, то в перевернутому в, в варіанті е, даний герой е, втрачає певний статус. Отже, ми з вами маємо на жовтень втрату якогось важливого внутрішнього статусу, який у нас є. Ця карта може нам говорити про те, що ми будемо знати про як там, зміну якихось керівничих посад. Ми будемо знати з вами про якісь викриття. Хтось всередині країни буде втрачати владу, буде втрачати соціальний імпульс, бо туз е, жезлів е, випадає перевернутим. Не буде мати слова, не буде мати ваги, можливо, буде поступатися своїми рейтингами, можливо, буде поступатися якимись своїми регаліями, можливостями. От, із-за чого робота, яку, за яку відповідає цей наш головний герой, вона буде призупинена. Тобто я так е, розумію, що восени нас чекає, можливо, якесь гучне зняття когось із міністрів чи ще когось, що може е, позначитися на роботі, на роботоспрямо, якійсь роботоспроможності, да, яких, якогось підрозділу, за який він відповідав, бо вісімка пентаклей випадає перевернутою. А, листопад.
Листопад вийшов цікавим. З одного боку, листопад е, говорить нам про двійку мечів. Якась історія закривається, завершується, щось від нас може бути приховано у двійці мечів. Ми можемо зайняти на певних лініях фронту або в політичному простору позицію в двійки мечів, де ми заховані, закриті, де ми е, з заплющеними очима. Ця карта може гарно програтися у моментах, пов'язаних із прихованням діяльності країни, да, або прихованням країни, наприклад, для ворога. Тобто це про інформаційні війни, це про можливості доступу до яких-небудь систем, тобто ми закриті, типу ми закрилися. Осінню ми знаходимося у закритій позиції по відношенню до ворога. Бо далі на уточнення йдуть позитивні карти. Вони, у нас є десятка кубків, яка вказує на сім'ю і ресурс. Ми цим закриттям зберігаємо сім'ї та ресурс. Скоріше за все, мова у нас іде на те, що восени наступного року є ймовірність значного покращення і посилення закриття неба, можливо, додаткові системи П П О, <clears throat> збереження, збереження сімей, збереження ресурсів, тобто якась методом якогось закриття, да? Тобто яка, на яке у нас спроможна з вами країна. А, е, Тобто у цьому контексті двійка мечів, вона є в позитивному ключі, де ця закритість зберігає стан, родинний стан, де вона зберігає фінансовий стан родини і все таке інше. І грудень двадцять четвертого року. <clears throat> Грудень наступного року випадає у нас достатньо важким насправді, бо у нас випадає з вами неприємна зв'язка вежі, як можливих руйнувань, обстрілів, якоїсь такої історії, і дев'ятки мечів, де ми з вами знаходимося у стані нічних е, жахів, да, і е, недобре себе якимось чином е, почуваємо на фоні цього. Е, я хочу подивитися результат, результат цього всього, але результат при цьому, саме цікаве, результат при цьому проходить по Верховній Жриці, як чомусь прихованому, таємному, роботі спеціальних служб, тобто ми з вами маємо все одно роботу, да, спецури якимось чином, не дивлячись на таку а, страшну, да, карту і таку тенденцію, і на, на це все в цілому, на уточнення, випадає важкий період, період, який проходить по карті ностальгії у грудні наступного року, реально по карті ностальгії, але, але з більш-менш якимось позитивним фіналом. Отже, ми бачимо результат, хоч і по сімці пентаклей, але бачимо результат е, з того, що було, було у нас зроблено за рік.
Тому за, у загальному ключі рік у нас з вами насичений і добрими новинами, і поганими. Зараз з вами подивимося ключові, да, моменти, щоб прояснити ще більше наші з вами ключові події. Що допоможе нам, як українцям, у дві тисячі двадцять четвертому році? Нам з вами допоможе, по-перше, продовження боротьби, зовнішньої, максимальне продовження боротьби. Нам з вами допоможе фінансовий ресурс, фінансові можливості, пов'язані з тим, коли ми з вами вже маємо свого власного коня, тобто це про власне виробництво, і нам з вами допоможе колесниця, просування. Тобто просування тут, скоріше за все, все-таки мова йде про фронтові просування. Нам це допоможе. Чи здійсненно це на двадцять четвертий рік для України? Так, ми з вами маємо четвірку пентаклей. Ми щось у двадцять четвертому році, і виходячи із того, що було у розкладах, е, да, який стосувався місяців, ми все-таки здатні щось важливе, стратегічне повернути із території. Це моє, я його собі забрав назад. Якраз у нас, в принципі, і здійснена ця основна а, тематика, яка вийшла на рік. А що нам буде заважати, як українцям, у двадцять четвертому році? Україні що буде заважати? Нам буде з вами заважати якісь неправильні соціальні рішення і політичні рішення, які відбуваються, некоректні, да, рішення. Нам буде з вами е, заважати відсутність певного ресурсу. А, от, але ми можемо це виправити налагоджуванням цього ресурсу. А, от, е, і враховуючи те, що у нас з вами вже фігурувало в попередньому, е, в попередньому розкладі, тема пов'язана із зняттям когось, ймовірно, із-за чого якась робота може стати, да? І непопулярні рішення. Скоріше за все, оце нам і буде з вами заважати. Якась персоналія, яка приймає непотрібні для країни рішення, із-за цього у нас стає якась <clears throat> робота, із-за цього ми втрачаємо фінанси. Фінанси. Плюс нам з вами у дві тисячі двадцять четвертому може завадити, як би це дивно не звучало, досить розслаблений настрій. По трійці кубків ми такі, а, все класно, все завершилося, що там париться. Тобто занадто, а, занадто такий, знаєте, святковий настрій може нам з вами завадити для того, щоб розуміти, що реально відбувається на полі бою і Україні. Так, <clears throat> яка основна карта для України на дві тисячі двадцять четвертий рік? Який під, скажімо так, егідою чого ми будемо з вами проживати цей рік?
Під егідою Вищого суда. Вищий суд несе зміни, розплата по рахункам. Карта з одного боку страшна, тому що несе за собою великі зміни. З іншого боку, якщо правильно зробити вчасно висновки, то вищий суд може принести позитивні наслідки, а не негативні наслідки. Для нас арканом цього дві тисячі двадцять четвертого року є вищий суд. Тобто те, що буде нести нам уплату по щитам, давайте грубо це казати, такі наслідки наших з вами дій, як держави, наслідки наших з вами прийнятих рішень максимально, наскільки, да, це можливо, от, і е, суттєві зміни, тобто такі фундаментальні якісь важливі зміни, які будуть е, определяти у нас з вами рух держави на наступні роки. Така собі, давайте грубо і трошечки ж езотерична, кармічна карта для держави, де у нас двадцять четвертий є е, з точки зору е, вибору напрямку достатньо фундаментальний. І завершимо цей розклад на рік основними тенденціями, які будуть у двадцять четвертому році в Україні. Тенденції у нас у двадцять четвертому році. У першій половині року у нас з вами спочатку трійка мечів. Карта не зовсім позитивна, ну і зрозуміло чому, тому що зима, обстріли, важко, зневіра, е, певні депресивні настрої, це очевидна історія. А далі у нас з вами йде на перші півроку король кубків, тобто емоційний, да, по-перше, знову у нас фігурна карта, яка вказує на те, що хтось е, е, важливий дає емоційну надію для України, якісь заяви від когось можли-, важливого, то у нас була королева кубків е, у попередньому розкладі, а тут у нас король кубків, тобто знову якась емоційна стабільність, від якої ми з вами приходимо до аркану смерті. Смерть не е, буквальна смерть, ні, це вмирання якогось старого етапу і зародження кардинально нового етапу. Тобто знову про зміни, про достатньо фундаментальні зміни. У другій, у другій половині року основні тенденції у нас з вами пов'язані із чимось прихованим, тим, що зараз приховане, таємні плани, прихована інформація, інколи, можливо, брехлива інформація, з якої ми маємо з вами знову по сімці пентаклей якийсь профіт все-таки, ми бачимо з цього якийсь результат з цієї таємничості. Вона дає е, цей результат як наслідок прийняття одного вектору і якогось одного важливого рішення, як фінал, так скажімо, року, тобто однієї тенденції. Я сподіваюся, що свій вищий суд ми в наступному році проживемо з позитивним В позитивній динаміці, а не в негативній динаміці. А, от. І на фінал всього цього, як на завершення, витягнемо з вами одну ще карту. Який, на що нам з вами зробити основний, як громадянам України, на що нам зробити основний акцент у наступному році? На туз жезлів, на соціальний прояв, на соціальне включення, на соціальний імпульс, на а, нашу з вами соціальну задіяність у питаннях того, що відбувається в країні, а, у нашому, у нашій з вами зацікавленості того, що відбувається в країні. А, тобто це карта вказує на те, коли ми маємо з вами соціально реагувати на якісь, не, знову ж таки, непопулярні рішення, негарні рішення, корупційні скандали і оцю всю історію. Тобто, в цілому, рік у нас з вами двадцять четвертий достатньо динамічний, він достатньо е- важкий, але з позитивними новинами для нас і з якимись е- внутрішніми все-таки і зовнішніми перемогами. Не дивлячись на те, що у наступному році будуть і неприємні для нас з вами сюрпризи, особливо що стосується усіляких політичних нюансів. Тож, сподіваємося на краще, віримо у перемогу і дякую, що додивилися це відео до кінця. Усіх обняла, поцьомкала, до нових зустрічей!